Сказати.
Абсолютно випадково бачила тебе вчора з Галею. Цілувались.
Так, хто бачив?
Та хто бачив, ти просто зваж. Галя, вона ж така. Вона вчора з Іваном, сьогодні з тобою, а завтра, може, з паном головою, дівчата.
Бог йому на помощь.
Мене моя мати Гриць, мене полюбив, Гриць, мені моя мати черевички купив, Гриць, мене моя мати Гриць, мене полюбив, Гриць, мені моя мати черевички купив.
Якби не Маруся, так я не женився, полонила душу, женитися мушу.
Гриць, мене моя мати Гриць, мене полюбив, Гриць, мені моя мати черевички купив, Гриць, мене моя мати Гриць, мене полюбив, Гриць, мені моя мати черевички купив. Купив мені черевички за цілого п'ятака, щоб я зранку до вечора танцювала трепака. Обійду я кругом хати, ніде Гриця не віддати. Ой, не буду обідати, а без Гриця не віддати. Очеретом гуси гнала, спотикнулась та й упала. Зате мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Стицька, Грицька та Степана, кучерявого Івана. Опанаса і Тараса, танцюючи у три баса, за Трохима ж під кінець побив мене панотець.
Ой, Іван, це моя, я донька твоя, треба було бити вчити, як маленька була. А тепер я велика, треба мені чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька молодого.
Якщо я вам наскучила, то отдайте за кучера. Якщо я вам допекла, то отдайте за Петра, щоб горілочки не пив, табаку не нюхав, до дівок щоб не ходив, одну мене слухав.
Ой, чого ж не станцювати, ой, чого ж не топнуть, невже піді мною половиці лопнуть, і гулять буду, і співать
Буду з молодим козаком танцювати буду.
Гриць мене моя мати, Гриць мене полюбив, Гриць мені моя мати черевички купив, Гриць мене моя мати, Гриць мене полюбив, Гриць мені моя мати черевички купив, Гриць мене моя мати, Гриць мене полюбив, Гриць мені моя мати черевички купив.
Оплески! Фольклорний ансамбль, ансамбль "Колодія"! Ваші оплески, друзі!
А ми поки хочемо вам нагадати.